Хотілося б, звичайно, щоб спецслужбісти замість того, аби ганятися за українськими журналістами, ганялися за ФСБшниками, їхніми агентами, які працюють на території України, таких багато. От це є більш актуальним, хоча іноді дуже часто вони якраз таки вправно цим займаються. От буквально днями викрили мережу російських агентів, які збирали і передавали російській конторі дані про сили оборони та енергооб'єкти нашої держави абсолютно у різних регіонах. Допомагали ворогу колишні та нинішні посадовці українських спецслужб, тобто можна назвати їх частково навіть кротами, але колишніми, тобто вони мали інсайдерську інформацію, ті люди, які раніше працювали в Головному управлінні розвідки, які працювали в Службі безпеки України, які працювали в Службі зовнішньої розвідки. І навіть один з фігурантів був завербований ще до того, як розпочалося повномасштабне вторгнення. Він збирав інформацію про місця базування наших військових і передавав ворогу секретну інформацію про особливості роботи і охорони Рівенської та Хмельницької атомних електростанцій. І вони тримали, ці діячі тримали зв'язок з одним і тим же куратором, співробітником Ф С Б з тимчасово окупованого Криму.
Завдання, що ставилось, це збір інформації про структурні підрозділи ГУР МО України.
Ви визнаєте свою провину?
Да, я свою провину повністю визнаю.
За даними слідства, Еф Ес Бе вербувала учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їхніх сімей. Крім того, за кожне виконане завдання зловмисники отримували кошти від Ер Еф. Наразі слідчі служби безпеки уже повідомили п'ятьом учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх ворожих поплічників.